У Фурсівській громаді, а саме у селі Трушки, відбулося урочисте богослужіння з нагоди освячення бані, що вінчатиме храм святого Василя Великого, який вже кілька років будується на кошти селян та інших небайдужих меценатів.
Я щиро вдячний всім жертводавцям, всім трудівникам, які трудилися і трудяться, і надальше трудяться у святому храмі, біля святого храму. Я хочу, щоб дійсно Господь усіх вознагороджував за ці добрі справи, які робляться для Господа Бога і для святого храму.
Як кажуть у Фурсівській сільській раді, це логічний крок до завершення будівництва храму Православної церкви України, і долучалися до цієї богоугідної справи не лише мешканці громади, а й їх представники у владі.
Сьогодні за присутності великих чинів церкви було посвячено купол, хрест, який буде облаштований на даний храм. І хочу сказати, що це все завдяки вкладу кожного жителя, хто не байдужий до даних організацій. Кожен непомірний вклад свій вклав в будівництво цього храму. Також це здійснювалося за допомогою і депутатів Фурсівської сільської ради, які представляють село Трушки, і в тому числі за допомогою Фурсівського сільського голови.
Відтак баня вже зовсім скоро займе своє місце на вінці храму святого Василя Великого, тож його настоятель надіється, що за кілька місяців богослужіння відбуватимуться вже тут, у новозбудованій споруді.
Там є у нас приміщення, ми у другому місці проводимо богослужіння, а тут надіємося, що і надалі будуть допомагати, жертвувати, щоб ми вже могли зайти в цей святий храм.
Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».